Друзі, доброго здоров'я! Сьогоднішній ролик є фактично наступним кроком того, про що ми з вами говорили. Це побудова України майбутнього, це побудова тої України для наших дітей, і питання, які виникли, це стосовно соціалізації, або чи я не заохочую, знаєте, наших дітей для того, щоб вони застряли в мережі. І чи це не заблокує їхній розвиток, адже, ну, в принципі, я пропоную на час, поки, скажімо так, наша система освіти не позбулася корупційної складової, перейти в альтернативні способи засвоєння інших професій, які би там були милі нашому серцю наших дітей, але в жодному випадку не пов'язані з хабарями. Так? І от давайте ми поговоримо про той момент, коли чому я, наприклад, особисто не бачу жодної проблеми з інтернетом. Навпаки, я вважаю, що зупинити закон причини та наслідку, або ту біду, яка падає на долю кожного, хто живе в тому світі, якщо він не міняє себе, потрібно не посередництвом боротьби з реальністю, а якісною зміною соціуму, в якому кожен з нас може прийняти участь. Кожен з нас в соціальній сфері знає мінімум до сотні людей. А для зміни, якісної зміни середовища, в якому ви живете, вистачає зміна 10% людей на практиці. Для цього потрібна ідейна зміна всього лиш навсього 1% людей, які почне доносити ці думки до всіх. Це моє переконання, це те, що я бачу, це те, що я відчуваю, це те, що я розумію, як працює хвилева функція, як енергоінформаційний простір створений. Та? Ну, це мій особистий досвід. Цікаво, розширюйте свідомість, шукайте підтвердження в мережі, вивчайте це. Я ж всього лиш навсього ділюся думкою, і, властиво, сьогодні я хочу з вами поділитися думкою, яка стосується роботи мережі. Отже, чому штучний інтелект мене не лякає? Та тому, що люба річ, створена в цьому світі, вона є інструментом. І любий інструмент можна використовувати в плюсі. Що мене навчила війна? От слухав недавно один ролик, в якому мені розповідали про те, що наші хлопці навчилися нищити танкові колони з якоїсь гри, яку вони грали. Я не буду рекламувати гру, бо я не бавлюся в них, я не знаю їх. Але є якась назва, і багато людей казали, ми знали, тому що так в нас було, ми так практикували це в тих суспільних іграх онлайн, і ми знали, що треба спалити перші танки, останні, тоді середні, тоді там, виходить, балаган. Ми то зробили, і так і вийшло. І вони не були військовими. Тобто люди це знали і розуміли. Ви скажете, ну от, а що ще такого ти можеш нам сказати, що останнє ми всі робили, але не зрозуміли, що воно не було негативно. Ну, ті ж самі бойовики.
Вони, знаєте, що нам додали? То, що коли на нас нападають більші сили, нас б'ють, а ми воюємо далі. На нас нападають, і ми проявляємо витривалість. Я завжди сміявся, казав то дружині, кажу, слухай, ну ти розумієш, де ж той Брюс Вілліс, де ж той міцний горішок? Холера ніяк не може він в той Бахмут попасти і рознести, розумієш, тих ворогів. Та? Тобто це був жарт, але в тому жарті є доля правди. Ми з тих фільмів навчилися кожен, та це то, що було на поверхні, що є дух людини, який може перемогти кількість. Чи не з тої ж самої випадково причини дуже багато дорослих мужчин до сьогоднішнього дня дивляться ті фільми і компенсовують той комплекс меншовартості, який залишився в їхній душі, коли ми не змогли Україну раніше відстояти. Пам'ятаєте, Шевченка є така фраза, що «і рай свій в найми віддає». Чи не віддали ми той рай на якийсь час в найми і від того відчуваємо відповідальність? Я часто люблю дивитися, аналізувати історію минулого, особливо з 30-40 років, особливо того часу, коли я не жив на Україні, а навчався за кордоном. І от аналізувати, я вдячний пану Валерію Куру, от зараз пані Наталія Мосейчук про війни президентів, то записала декілька речей, і от то, що я аналізував, дуже близьке з тим, про що він говорить. Звичайно, у нього об'єм інформації набагато ширший, але ті інтерв'ю, навіть які я його читав, чи інших людей, вони мене наводять на думку, що дійсно ми мали можливість і ми надалі її маємо, якщо ми активно будемо приймати участь у зміні, змінити щось. Адже, ну, якщо вам провести таку саму просту аналітику, можливо, ви на це не звернули увагу, але саме сильне кримінальне угрупування, яке було на Україні, насправді було у Львові, і воно начислювало 700 чоловік, і це був РОКС, і про Ореста Завійського багато хто чув, правда? Так, це 700 чоловік, друзі. Так, їх боялися по всій Україні. Come on, де ті козаки, розумієте? Розумієте, про що я? Найбільше угрупування київське він перечислює, послухай, почитайте Кура, один з його тих, ну, там в центрі було 200-300 чоловік, на якомусь там базарі ще 200-300. Тобто ми не говоримо про велику кількість людей, які привели до того, ми говоримо про велику пасивність мільйонів супроти пару сотень, які не прийняли ніякого конкретного кроку для зміни тої реальності. Задумайтесь, це є одна з відповідальностей, яка лежить на нас. Це одна з причин, на мою думку, чому так багато дорослого населення чоловічої статі зараз спивається. Бо в певний момент не змогло самоорганізуватися в плюсі. Ті, що в мінусі, це їхня справа. Вони досягли своїх конкретних цілей. Що там далі з ними сталося, ви знаєте, перечислена кількість людей, котрі загинули, зникли і так далі. Ну, ви розумієте, чим закінчилась їхня доля. Я не про це. Це їхній вибір, їхня реальність. Я про плюсових. Я про козаків.
Так от, коли ви зараз чуєте людей, котрі створюють україноцентричні продукти, вони властиво для того їх і створюють. І були козаки в той час, які теж відстоювали там свої території. Мені добре знайомі люди є, які відстоювали свій бізнес, які відстоювали патріотів і гідно це робили. На жаль, не перейшло в загальноукраїнський масштаб років 30 тому. То, може, зараз настав той час, щоб воно перейшло в загальноукраїнський масштаб? Щоб заради тих дітей, які є за нами, і заради тих дітей, для яких зараз сотні і тисячі воїнів помирають на фронті, збудувати ту країну майбутнього, а не залишити її знов у нічийних руках. А нічийне, ви самі розумієте, що в радянських часах робили з нічийним, вчили робити з нічийним, і як працює закон ентропії, де немає плюсового розвитку, плодиться мінусовий. Ну, ви не можете залишити в повітрі предмет. Якщо ви його не підкинете вверх, а просто залишите в повітрі, він впаде, бо на нього постійно вже діє земне тяжіння. Тому, якщо немає устремління в плюс, починає деградувати особистість. Минулого ролика ми говорили про гідність. Вона на тому і базується, що це є постійний внутрішній саморозвиток. Я не агітував вас за якусь конкретну релігійну форму і не говорив про конкретне релігійне звертання, тому що коли ви залишаєте людину один на один з собою, вона у своїй глибині відчуває той невидимий закон, який є прописаний в неї в совісті. А вся інформаційна платформа, яка вас оточує, навпаки, працює для того, щоб, заглушивши цей голос внутрішній, заглушити природній закон, який є в кожному. Він є природнім. Тому питання не в агітації, не в перевихованні, а в налаштуванні на глибину власну. Тому всілякі переживання за якісь там GPT-чати. Ну, друзі, це всього лиш навсього кількісно комп'ютер, який якісно працює для обробки інформації. Але я би так не захоплювався його аналітикою, він ж не аналізує, він просто збирає найбільш викинену кількість інформації в простір, її додає і віддає людям. Тобто, ну, якщо я сьогодні скажу, що дерева ростуть корінням в небо, але мільйон людей скаже, що дерева ростуть корінням в землю, то GPTchat видасть інформацію, коли ти запитаєшся, де знаходиться корінь дерева, так, він знаходиться в землі. Але якби випадково мільйон людей сказало, що корінням знаходиться в небі, я говорю на якусь іншу тему, наприклад, ясно, що не про дерева, то він би видав і сказав, та, воно отак діє. Чому? Тому що він аналізує наші думки, він не має розуму, він не може досягнути мудрості. Інтелект – це не мудрість, це зовсім різні речі. Тому я не переживаю за майбутнє людини, якщо майбутнє людини в метафізичній площині буде далі розвиватися. І саме важливе, про що ми минулого разу з вами говорили, для дітей це свобода. Свобода – метафізична якість, якої не може мати штучний інтелект і не може мати ні один робот. Він не може бути свобідним, бо в нього немає вічної душі.
Він не живе в тій площині, яка є вічна, а все, що є минуче, воно вже є несвобідним. Чому ні один робот не може бути вільним і свобідним? Тому що простір, в якому він живе, в один чи інший момент буде знищений. Ця земля в кінці еону здеградує. Космос творений, тварний, фізичний, він буде знищений. І ніколи ні один робот чи електромагнітна штуковина не переведе собі подібних в тонкоматеріальний стан свідомості. Якби була такого типу проблема, то Христос би про неї говорив. Та? А він говорив тільки про одне – навчити нас, як виконувати 10 заповідей через дві. І він не просто так це сказав. Він закинув максимально високу точку, бо знав, що якщо ми в ній проб'ємося у тонкі світи, то тоді звідти виділиться тонка енергія і зможемо зреалізувати зміну свідомості на фізиці. Тому, коли ви говорите про гідність, коли ви говорите про якісь страхи, я кажу, ні, друзі, давайте налаштуємося на внутрішню тишу і звідти навчимося отримувати ті відповіді. Що я фактично в цих роликах і пробую робити. Звідки я беру ці знання? Так, з одної сторони, від людей мудрих, про яких я згадую, про Андрея Шептицького, про Ольгу Асауляк, про, ну, зрозуміло, Христа в Євангелії, та інших, яких, ну, 30 років все-таки вивчав християнську містику, езотерику, теологію, філософію, ну, ви розумієте, та? Тобто це предмет мого інтересу, щирий, внутрішній, не для того, щоб когось вчити, просто ділюсь інформацією, бо вболію за цей нарід, за наш нарід. От, але повернемося до головної думки. Ну, які ще є засоби, чого би ми мали переживати? Ну, от візьміть, наприклад, Маска, який що зробив? Зробив ту Теслу, та? Ну, він ж збирав купу даних, починаючи з 2012 року. До сьогоднішнього року він вже 11 років збирає і формує той ж самий автопілот. Ну, він ж це робить для зручності людини. Колосальну кількість даних, яку обробляє комп'ютер, який хто знає де знаходиться, і як він це може робити. Питання, хто ці технології нам передав. Вони мене не дивують, вони мене не лякають. Чому? Та тому що я знаю, що закон свободи вибору непорушний. Як так само я знаю, що те, що нам дане Богом, ніхто не має права нас забрати. Якщо ми стверджуємо і розуміємо, пам'ятаєте один з моїх роликів, що це є наша власність, вона залишиться нашою, наша свідомість формує реальність. Страхи, навпаки, розтрачають енергію. Тому жодних страхів по відношенню до онлайн-навчання, жодних страхів по відношенню до тих професій сучасних, які формують ті діти, а навпаки, любов і насичення поля любові тих дітей і творчості тих дітей. І навчання їх, як бути один на один з собою. Радий буду вас сьогодні теж звернутися і до наступного кроку, до наступної зустрічі.
Сподіваюся, що даний ролик додав вам наснаги і устремління на шляху саморозвитку. І запрошую вас до зустрічі на наступній сходині.